Виконуємо номер 657 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Які з точок, зображених на малюнку 17,7, належать прямій А, а які не належать? Пряма А, точки, які належать прямій М, Н. Пряма не має ні початку, ні кінця, тому якщо ми її продовжимо, то належати прямій буде точка К і в цю сторону точка П. Отже, належить прямій А точки П, М, Н і К. Не належить прямій А точки Т і Ф. Номер 657 виконано.